Україна разом із європейськими партнерами планує узгодити фінальну редакцію оновленого мирного плану та передати його на розгляд Сполученим Штатам. Президент Володимир Зеленський повідомив, що над документом працюють радники з нацбезпеки, а нинішня версія стала результатом тривалих консультацій та скорочення попереднього плану до 20 ключових пунктів. За його словами, Київ не готовий поступитися територіями, тоді як Вашингтон шукає компромісні підходи, але зі спільної роботи з європейськими партнерами вже помітний певний прогрес у напрямку можливого завершення війни. Чи дійсно це так? З'ясуємо далі. Богдан Ференс з нами на зв'язку, експерт-міжнародник, кандидат політичних наук. Богдане, вітаю вас.
Вітаю вас.
Мені здається, що у нас на руках багато козирів, сказав напередодні під час зустрічі в Лондоні президент Франції Еммануель Макрон. Серед іншого зазначив, що українці продовжують чинити опір, російська економіка починає відчувати труднощі, особливо після наших останніх санкцій та санкцій США. Звучить досить перспективно і позитивно, але чи дійсно це так? Які ж козирі все ж є на руках у європейських наших партнерів? І поясніть, будь ласка, пане Богдане, що нам дала зустріч в Лондоні?
Ну, по-перше, давайте з крайнього питання. Зустріч в Лондоні – це координаційна зустріч насамперед. Так, по-перше, відбуваються різні рівні, різні треки переговірні або підготовки до переговорів вже таких більш офіційно формалізованих, там, між американцями, росіянами, між американцями, нами, європейцями, тобто, да, представниками Європейського Союзу і держав-членів НАТО. Тому, власне, ключові лідери, це Німеччина, Франція, Великобританія, вони мають також, як мінімум, з нами спілкуватися дуже інтенсивно в ці дні, особливо коли щось відбувається і щось це також частково за лаштунками. Ну і, власне, між собою, що вони роблять і з американцями, тобто з президентом Трампом, особливо ті лідери, хто мають такий доступ безпосередній, тобто так. Тому насамперед це дійсно збалансування, по-перше, обговорення того, що вже відбулося в попередніх треках цих комунікаційних, там той самий візит Віткофа і Кушнера в Москву, тобто з чим вони повернулися і що вони вклали в вуха Трампу. Це також важливо обговорити і співставити своє позиціонування. Ну і, власне, висхідні позиції сторін і нашої сторони, особливо в контексті 2026 року. Тому, і, власне, можливо, Макрон мав на увазі те, що ми продовжуємо підтримувати Україну фінансово і у військовому відношенні, і це наш вже козир, так як Макрон це в цьому вбачає. Санкції продовжуються, тому вони стримують російську економіку, <clears throat> особливо після там санкцій з боку Сполучених Штатів Америки щодо Транснефті і Лукойла, тому Макрон тут також вбачає свій козир, можливо, також. Ну і, власне, скоординованість дій, які надзвичайно також важливі.
Але наскільки Трамп ідентифікує це як козирі, це для мене, ну, риторичне питання. Я думаю, що його думка сильно кардинально не зміниться від того, що він подекуди нещодавно комунікував публічно в контексті російської війни.
Так. Україна разом із ЄС планує узгодити фінальну редакцію плану і передати Сполученим Штатам. Що там потенційно критично може змінитися і як тоді реагуватимуть Сполучені Штати на ці зміни?
Я думаю, що те, довкола чого найскладніші питання, ми ж досить хаотично подекуди розглядаємо, обговорюємо те, що на власні очі ми не бачимо. Тобто, да, як видозмінюються ті чи інші оці пункти, славнозвісні чи сумнозвісні, вже ніхто також не знає, наскільки вони звісні. Чи це їх 28, чи це вже їх 20, чи їх, можливо, 15 буде. Тобто, ну, це означає, що є надзвичайно складні питання, довкола яких немає рішення поки що, на мою думку. Якщо його не буде в найближчий час, а скоріше за все не буде, тоді або ти ці питання на потім залишаєш і концентруєшся на якихось темах і питаннях, де можна збалансувати позиції, або процес розтягується і далі в часі. А не забуваємо, що там різдвяні ще канікули у західних країнах і лідерах, і на це також розраховує, на мою думку, Російська Федерація. Тому, власне, ми спостерігаємо якраз зараз пришвидшеність, інтенсифікацію до там 20-х чисел грудня, на мою думку. Якщо щось вдасться, принаймні хоча б коли Трамп заявить, ми бачимо прогрес, рухаємося далі, це означає, що в принципі на якихось темах і питаннях закріпилися. Та? Якщо ні, то це буде в нових етапностях і раундах переговірних.
Так. Зеленський заявив, що у нас немає ані національне законодавство, точніше, не може нам дозволити, ані міжнародне право, ані моральні принципи віддавати території. Якраз таки територіальне питання одне з наддискусійних. І, вочевидь, це чітка відповідь України і, передусім, Росії, і Сполученим Штатам, що ми не йдемо станом на сьогодні на будь-які територіальні поступки. Це те, чого вимагає від нас Росія станом на цей момент, ну, такий проміжна вимога. І те, на чому наполягають Сполучені Штати. Аксіос пише, що якраз таки зараз відбувається посилення тиску на Зеленського з боку США, які вимагають від нього погодитися на значні територіальні поступки. Отже, чітка наша позиція, що вона <clears throat> Що вона дає в контексті переговорів? Ну і ось ми дали сигнал Штатам на поступки щодо територій, на сьогодні ми не готові. І що ж далі? Ну, бо погодьтеся, вийти просто без бою з частини нашої території, подарувати це росіянам без гарантій якихось безпеки, а зараз про гарантії безпеки від США взагалі не йдеться, і вони, вочевидь, не хочуть про це говорити. Ну, це виглядає, як мінімум, нерозумно, м'яко кажучи.
Про висхідні позиції сторін, і про нашу. Тому, власне, якщо це лунає зараз публічно і кожного разу, це означає, що дійсно є такі постійні і там формальні, і неформальні до нас закиди. Тобто, да, і ми це розуміємо як серйозну небезпеку і загрозу. Але, знову ж таки, якщо щодо цього, а скоріш за все, як я зазначаю, і зараз підтверджується це в публічній площині, питання територіального характеру, хоча я думаю, що крім нього ще є також питання, навколо яких зараз точно немає збалансованості. Якщо цього немає, війна продовжується, ескалаційні дії також з боку Російської Федерації, і да, ця етапність, вона може бути також різною. Тобто американці, що вони також комунікують, що якщо ні, хочете воювати далі, ми тоді усуваємося з процесу і займаємося там суперважливими темами. Он, власне, зараз знов Камбоджа, Таїланд розморозилась.
Таїланд.
Да?
Ви, як то кажуть, як зняли з вуст.
Тобто, ну, власне, тому є реалії.
Угу.
Тобто вони, звісно, нам не подобаються, вони жахливі в контексті цього, але висхідні позиції сторін, вони видозмінюються. І ми маємо також, скоріш за все, враховувати, що в майбутньому може бути ще складніше. Тобто, ніж зараз, і росіяни, я думаю, спеціально зараз на це з американцями в комунікації тиснуть, і щоб вони, американці, також почали, вони і так частково усунулися в контексті там підтримки військової без відразу дайте грошей назад, як це було при Байдені, да, від цього підходу. Але в тактичних діях, можливо, навіть стратегічних держави-агресорки, щоб взагалі Трамп перестав настільки акцентувати увагу на російській війні, на мою думку. Тобто і вони для цього також намагаються складні максималістські вимоги свої включати для того, щоб якраз ця війна продовжувалася і розтягувалася.
До речі, щодо погроз, чи це не погрозою можна називати, те, що Сполучені Штати в разі чого вийдуть з переговорного процесу. Слушно ви згадали, ось тут з найсвіжішого Меттью Вітакера, нагадаю нашим глядачам, це постійний представник США при НАТО, сказав, що Трамп розуміє, як натиснути на Україну і Росію, щоб змусити сторони укласти угоду. Але Разом з тим каже, що якщо не буде бачити прогресу, то може, в принципі, вийти з переговорів. Буквально теж напередодні з'явилася інформація, там Трамп-молодший, до речі, який не є офіційним представником Сполучених Штатів у переговорному процесі, але менше з тим теж натякав, що його батько може вийти з мирного процесу щодо України. Це залякування України, хоча, ну, здавалося б, ну, вийдуть, і що? Чому ось така риторика знову починається? І що вона, ну, матиме на практиці? Ну, змоделюємо ситуацію. Трамп такий ніжками затупав, сказав: ай, не можу я, значить, помирити Україну та Росію, все, я не буду цим займатися. І?
Ну, я б так, ну, це не з вашого боку, але в загальному я б так легковажно не ставився в тому вимірі, що от, ну, Сполучені Штати перестануть займатися контекстом російської війни, і що тоді?
Даруйте, Богдане, вони просто от зараз займаються, але війна триває, обстріли тривають.
Я думаю, що це дуже серйозний виклик. Ну так, а як? Тобто всі думали, що, ну, в нас такі якісь інколи дійсно такі очікування, що як в якихось fairy tales, да, от там прийшов Трамп і відразу війна завершиться. Так, те, що він обіцяв, я в ефірах казав, це не означає, що воно реалізується. А в нас вже подеколи всі так собі малюють картинку, світло майбутнього, а, на жаль, це майбутнє не приходить. Тому, власне, потрібно визнати, що ми залежні в першу чергу від цієї країни насамперед. Тобто, да, не тільки ми, європейці, залежні, європейські лідери. Те, що публічно лунає, що ми готові брати там, і то навіть публічно обережні дуже лідери європейських країн, і вони намагаються максимально втримати американців, вони не готові брати російську війну як тягар на себе тільки без американців. Це дуже небезпечна історія в цьому контексті. На це розраховує Росія. Вони ж це моделюють також. Вони намагаються натискати на ті чи інші точки, особливо в комунікації з американцями, для того, щоб якраз, можливо, це і відбулось. Можливо, в цьому якраз ключова стратегія держави-агресорки. А з нашого боку, ну, да, займається Трамп, але давайте також визнаємо факт, що якби він при всій його там особливості, симпатіях, антипатіях, якби Трамп зараз цього не робив в контексті треків переговірних, то окрім нього ніхто зараз не може цей процес принаймні пушити, да, як американці кажуть, або принаймні пришвидшувати, або ні.
Угу.
Ну, якщо ви думаєте, або у вас є пропозиції, можете поділитися, але я думаю, що навряд чи будь-який інший лідер поки що це може робити.
Так.
От, власне, такі реалії.
Так. Такі реалії, на жаль, на щастя, але маємо, що маємо. Богдане, дякую за нашу сьогоднішню розмову, за ваші думки і аналітику. Богдан Ференс був щойно на зв'язку, експерт-міжнародник, кандидат політичних наук. До зустрічі, Богдане, і на все добре.
До побачення.